Привіт, друзі, з вами Greenland. У нас сьогодні огляд на оригінальних черепашок ніндзя від Mezco. Це черепашки-ніндзя по оригінальних коміксах Істмана і Лерда. І це велетенська упаковка, яку ви можете бачити на моєму столі. Таке цікаве оформлення. Mezco не використовувало арт, воно просто сфотографували вони своїх черепах, власне, фігурки, які проривають сторінку комікса, і виглядає це, як на мене, дуже і дуже круто. З іншої сторони на коробці показано абсолютно все, що нас чекає. Це 4 черепашки і купа купезна аксесуарів, а також кожного з черепашок по 3 змінні голови. З боків на коробці нічого цікавого, знизу ось такий чорно-білий комікс і прикольний напис, що це колекційні фігурки від 18 років і вище, не призначено для дітей, а тільки для колекціонерів. А ми й не сумнівались. І ось дивіться, що всередині. Кожен з черепашок запакований традиційно Mezco, кожну фігурку акуратно зверху вкриває поліетиленом. Тут в нас всі змінні кісті, одразу ж пробігаємося по змінних кістях. Є також піца, кунаї, які летять, різні ефекти від зброї. Також музичний плеєр Майки і піца. Тут у нас ще двоє черепашок, всі змінні голови вгорі, всі змінні кісті до кожного з черепашок. Тут, напевно, їх так прикольно і зберігати, ці аксесуари було б тут, але розкладати це, звісно ж, ще та робота. Зараз все будемо діставати, дивитись ближче. Тут так само всякі різні ефекти від ударів. І є ще ось така велика штука. Тут в кожного черепашки свій комплект зброї, а ззаду бачимо свій комплект одягу. Ну, давайте будемо діставати їх і вже дивитись на них вживу. Ось вони, друзі, розкручував я десь хвилин 10, напевно, це все, може довше навіть. І ось вони перед вами, черепашки ніндзя Mezco. Бачите, що вони всі четверо відрізняються кольорами шкіри, відрізняються, напевно, зростом все ж таки. Ну, Майки нижче однозначно, всі решта під питанням, можете написати свою думку, як вам виглядає. І чим ще відрізняються? Ременями своїми. Що мені одразу не сподобалось, в Майки в мене спадає цей ремінь, я його підтягував, у Рафа не спадає, у Дона і у Лео є лямки, відповідно, і вони міцно тримаються. Давайте роздивлятися ближче. Взагалі, сам скульпт мені подобається. Фігурки Виглядають досить якісно, і коли береш в руку, ну, це такий реально колекційна річ. Це дійсно фігурка для дорослих колекціонерів, тому що якщо дитині дати таку фігурку, то цій фігурці дуже швидко настане капець. Оці всі ремені зроблені з справжньої тканини, з якогось варіанту шкіри чи шкірозамінника. Пов'язки на ліктях і на колінах в них на гумках. Бачите, і, по ідеї, вони знімаються, хоча знімати їх ніхто не збирається, але це справжні наколінники і справжні варіанти захисту ліктів. Тут в них з тканини багато кишеньок. Я навіть розстібнув цю кишеньку Лео, і там всередині поролон. Застібнути, до речі, її назад в цей паз досить тяжко. Тут справжні металеві пряжки в них. Ззаду в Лео є кріплення для катан. Тут, я думаю, будуть піхви катан знаходитись і катани. Тут його пояс так переплітається. Класний скульпт панцира. Зараз будемо оцінювати, чи панцир в них відрізняється. Базово в них іде ось така коротенька пов'язочка ззаду. І базово йдуть просто руки в кулаках. Давайте подивимося ще когось. Донні в нас так само має ремінь з лямкою. Ззаду на спині в нього кріплення для посоха Бо. І порівнюємо панцир. Панцир по малюнку відрізняється. Тобто ці всі подряпини, деякі схожі, але є такі, які нібито не повторюються, які унікальні. Ну і відповідно колір панцира також відрізняється. Голова тут в Донні сердиться, Донні явно в такій бойовій позиції. Всі базові голови в них такі дещо агресивні. Так, Лео ледь не впав, але бачите, його втримав за стопи. І вони стійкі, в них класні широкі стопи, вони стійкі. Ось такий раф, також кишеньки. Тут кріплення буде на сай. Один, чомусь одне кріплення, другий сай, не знаю, як іде йому. Будемо розбиратись зараз. А, ось тут спереду, напевно, ще одна. А, от спереду на саї в нього кріплення, а тут в нього кріплення на якусь іншу зброю. Там багато широкий вибір зброї, можна їм тут закріпляти в пояси не тільки їхню базову зброю. Панцир дійсно в нього відрізняється. Тут в нього, до речі, менше подряпин, ніж в Лео і Доні. Зазвичай Рафу роблять найбільше подряпин, а тут навпаки зробили. Раф такий у нас найтемніший по кольору, і ось такий в нього злий вираз обличчя. Ну і Майкі. Майкі в нас найсвітліший, найнижчий за зростом, і в нього злітав цей пояс. Ось тут треба поправляти постійно. Може, якось я його закріплю краще. Ну, панцир в нього також відрізняється. Пояс в нього найпростіший, у нього є тут кріплення на нунчаки по одинарні отвори.
Якось туди нунчаки будемо йому пробувати кріпити. Ну що ж, давайте зразу артикуляцію нам швиденько продемонструю Доні і переходимо до аксесуарів. В нього є ball-joint и як в голові, так і в шиї. Тобто голова в нього дуже класно нахиляється донизу завдяки і шиї також. І також доверху, і бачите, зразу знімається. До речі, досить м'яке кріплення і дуже легко будуть змінюватись голови. Ну, з тим, щоб дивитись наверх, складно. Навіть у таких колекційних фігурок Mezco немає цієї функції. По суті, за рахунок шиї тільки трішки, і взагалі так голову він не може підняти, тому що вона в нього просто від'єднується, впирається в панцир і від'єднується. Тому ось такий нібито недолік артикуляції. Плече в нас обертається повністю на 360 і є такий додатковий згин. І також є додатковий оберт в біцепсі, те, що називається swivel, він дуже щільний. Є подвійний лікоть, ліктьовий суглоб, подвійний, і подивіться, Донні шикарно дотягується до обличчя своєю рукою, і це дуже і дуже круто. Є тут додатковий оберт в кісті, і сама кість, звісно ж, також артикульована, і вона отак, бачите, гнеться вверх-вниз. Ось там такий суглобчик. Це теж ball joint для кісті, і оці кісті, вони м'які і змінюватись також мають дуже просто. Тут в нас, подивіться, є явно якась артикуляція тулуба, і зверху, і знизу мінімальний нахил. Допереду він не нахиляється, хіба за рахунок тут кульшових суглобів, за рахунок ніг, але там є оцей рух тулуба якийсь є в нього. Кульші, ball-joint и, плюс отакий оберт додатковий. Тобто класні, класні суглоби, якісно може буде ставити його в різні пози. І що, подвійний колінний, звісно ж. Дуже м'які зразу суглоби і класно гнуться. Такі тугі. Це подобається завжди мені, тому що вони, по-перше, будуть гарно стояти на ногах. Ну, по-друге, будуть гарно стояти на полицях на цих ногах і не будуть падати взагалі ці фігурки. Тут є в нозі, в гомілковостопі є оберт і є підйом вверх-вниз. Класна, крута артикуляція, крім того, що вони догори не можуть дивитись, все решта супер круто. Давайте ще на комусь попробуємо догори подивитись. <laughs> Бачите, все закінчується відривом голови, коли наші хлопці дивляться вгору. Поступово рухаємося далі і дивимося, що в Рафа доброї голови не буде, доброго виразу обличчя не буде.
В нього є така одна голова з відкритим ротом, одна з закритим, але тут він не там, не там, не задоволений життям. А ось Доні вже є веселий, з такою напівпосмішкою, дуже класно, подобається мені ця голова. І є зосереджений, коли він якимись своїми технічними приколами займається. Лео є також з відкритим ротом, він кричить, явно десь якийсь бій відбувається або щось драматичне. І такий зосереджений Лео. Веселого Лео нам також не зробили. Хоча мені здається, що логічно було б робити одну голову веселу і дві, одну злу, одну якусь таку, ось таку з закритим ротом. Але Mezco зробили так. Ну і крутезні голови Майки. Майки в нас тут переляканий або здивований, а тут веселий, так сміється, посміхається дуже щиро, примружив очі. І голови Майки кльові, подобаються мені. Тобто в нас є зла голова Майки, перелякана або здивована, і Майки, який посміхається. В кожного з черепашок є ось така змінна пов'язка. Дуже легко дістається ця. І це навіть не пов'язка сама, а оці стрічки від пов'язки, і можуть бути ось ці довгі стрічки від пов'язки, і відповідно ці вже стрічки можуть розвіюватись на вітрі, ось так, класно виглядати в один чи в інший бік, або коли Раф стрибає вниз, наприклад, то вони вверх переміщаються. Ну і кожен з черепашок, відповідно, має свого кольору такий варіант тих стрічок. Також в кожного черепашок є ось такий grappling hook, тобто абордажний гак, в перекладі це означає, ну, це той елемент, за допомогою якого вони будуть видиратись на різні будівлі. І зараз я дістаю нитки, які йдуть з ними. До кожного можна прив'язати ось таку ниточку. На кінці ниточки є гачечок. Гачечком, відповідно, вони швидше за все мають чіпатись не сюди, куди я зараз його намагаюсь запхати, а за будівлю. Або, можливо, і сюди. Може, друзі, і так. Ось так. Це також класний варіант. І тут він складається і, відповідно, розкладається таким рухом. Він, оп, витягується ці гачки. Я не знаю, наскільки це міцне, щоб воно тримало цю черепашку, але виглядає воно з мотузкою кльово. Є в нас таких 4 мотузки і таких 4 однакових. Вони зроблені як черепашчий панцир, такі гачечки. І ще один маленький черепашчий панцир – це чифон, черепашачий телефон, черепашача рація. Він такого більш класичного зразка, без всяких екранчиків, з маленьким якимось кнопочком. Хоча там є екранчик, напевно, це чорний цей екранчик. І він розкладається. Я так розумію, що вони не відрізняються. Зараз подивимося. Ні, вони однакові, абсолютно. Чотири однакових телефончика. На вигляд дуже класні, красиві і подобається мені скульпт, подобається, як вони помальовані.
Супер такий аксесуар. Щоб не заморочуватись тими китицями змінними, я покажу вам їх на коробці. Ми бачимо, що в Рафаеля найбільше змінних, а в Доні найменше змінних китиць. От всі варіанти ви бачите ось тут представлені. Зараз я їм якісь поміняю, перш ніж оглядати зброю, щоб ми могли вставляти їм зброю. І тут широкий вибір їхніх китиць, тому класно можна буде різні варіанти зброї їм вставляти. До зброї. Ось набір, який умовно належить Леонардо. В Леонардо тут в нас є дві катани, три кунаї, кіхті для того, щоб кудись залазити, climbing claws англійською вони називаються, і якийсь маленький гачечок, який щось буде тримати на поясі. Скульптуровано і помальовано все супер, катана класно входить в піхву від катан, і зараз ми Лео причепимо його піхви до його паску. Ось як це виглядає в реальності, і ви можете глибину розміщення оцих піхв, наскільки далеко вони будуть, де буде ця штука, чи на середині, чи зверху, можете самі визначати. Ну і відповідно, звісно ж, Лео легко дотягується до своїх катан, хоча другою рукою дістати катану буде складно йому насправді. Руки в черепашок м'які, і, наприклад, тут в цій кісті катана гуляє, тобто треба якусь іншу варіант шукати, щоб тримати катану. Другу кість я хотів використати для кунаї, але дуже тоненький маленький цей ножичок, і випадає він з кісті оцієї Леонардо, тобто щось інше буде в цій кісті. Ось дуже гарно в цій другій кісті виглядає варіант, де Леонардо жбурляє одразу три кунаї в суперника, і я думаю, що ця кість власне для цього і зроблена. Є ще ось така штука, яка імітує рух меча і повітря, яке він розсікає. Ось подивіться, підібрав я руку для кунаї, дуже класно він тримає, дуже ефектно виглядає. І є ось така рука для кігтів, хоча там можна пробувати кігті ці в різні варіанти кістей вставляти. Той гачок кріпиться до ременя, на ремені є там спеціальні пришиті пази, і на нього можна класно вішати оцей grappling hook. І ось так воно виглядає. Не можу сказати, що це супер зручно, але взагалі, як комбінація аксесуарів, ну і на вигляд досить і досить непогано. Аксесуари Донателло. Шест Бо, три кунаї, такий самий гачечок, dagger, тобто кінжал такий ручний, Кьокетсу Щоге, механічна рукавиця, окуляри нічного бачення. Шест Бо супер класно виглядає за спиною, гарно лягає в свій чохол. І супер міцно і класно тримається в руках у Донателло. Кінжал також класно виглядає в руці, як і Кьокетсу Щоге. Зацініть, яка класна ця рукавиця. Тут є така спеціальна ручка, тут гумка, щоб вона трималась, а тут в нас є якась така панелька відкривається з клавіатурою, екранчиком і кнопочками. Дуже кльово. Ось так класно рукавиця в Донні на руці виглядає, але майте на увазі, спочатку треба вдіти окремо кість, принаймні в мене так вийшло. Потім разом з кістю і рукавицю вже надягати йому на передпліччя. А окуляри в нас мають прозоре зелене скло, бачите, відсвічує. І вони ось так от крутяться на цьому ремінці своєму. Ну, мені здається, він став ще крутіший. За пов'язку там їх опускаєте, зверху пов'язку кріпите, надягаєте і вони кріпляться. Можна підняти якимось чином ось так. І вже він готовий навіть до якоїсь крутої фотографії. Подивіться, як класно він виглядає. На черзі Раф, в нього тут два саї, ще один dagger, тонфу, сюрікени, які летять, три сюрікена таких і ціла шляпа. Подивіться, який класний скульпт цього сая. По кріпленню якось дуже дивно виходить. Тут ніби на місці ця штука, тут ось так сай далі не влазить. Коли починаєш його запихати, цей весь ремінь знімається. І от ремінь в Майкі і Рафа мене одразу ж дратує. Мені здається, що це от напряг цим ременем. Можна ще сюди попробувати сай запхати, щоб Раф носив ззаду, а другий тоді куди запихати. Не знаю, ну в цих дуже щільно витягувати, вставляти тяжко. Ну в цього легше. І тут можна ось так от ззаду, напевно. Ага, це просто велика кишеня. Тут нема наскрізного отвору. Тобто один може бути сай ззаду, один ось тут збоку. Ну, це не дуже зручно, як на мене. Традиційний хват Сая Рафаеля, коли він пропускає між пальцями довгу частину цю гостру саю. Ну і звичайний хват гарно, міцно тримає в руках. З тонфу в руках Раф також досить круто виглядає. В цю руку ось так можна взяти, в цю отак, от, коли вже готовий він до бійки. Та й самі тонфу виконані на висоті. І кінжал цей, такий, як колись плеймейці вкладали всі набори, скульптурований дуже і дуже класно. І в руку лягає непогано. Шляпа пластикова з такою коричневою стрічкою. Там, до речі, є кріплення, яким можна кріпити в голову, і замість тої пов'язки, замість стрічок від пов'язки, і ось так смішно шляпа сидить в Рафа на голові. Звісно ж, будь-кому з братів ви можете цю шляпу одягнути, і він так само весело, як Раф, буде виглядати. А ось так Раф жбурляє одразу три сюрікена. В Майка в нас найбільша коробочка, тому що тут є оцей ефект оберту нунчаків. Самі нунчаки, три такі маленькі ніндзя-голочки, ще один кінжал і ще один Кьокетсу Щоге, а також його маленький гачечок. Цих ефектів є навіть два, і ось Майкі вже може обертати свої нунчаки, і ось таким чином він стоїть і крутить нунчаку, виглядає супер класно, як на мене. Там прозора оця штука зроблена з таким вкрапленням коричневого, ніби обертається сама нунчака, і в руці в Майка це виглядає просто клас. А ось Майкові нунчаки на справжньому ланцюгу, і там ще й додатково є протягнутий дротик для того, щоб їх можна було позувати. Бачите, в Mezco подбало про варіант позування цих нунчаків, і ми можемо вставити йому в руку нунчаку, і можна, ніби він біжить, розмахує нею, і вона буде в такому положенні, або можна, ніби він б'є нунчакою по другій відкритій долонці, і вона також прийме потрібне положення. Досить зручно, як на мене. На поясі нунчаки мені вдалося закріпити ось так, нібито вони би дві не мали туди влазити в той отвір, хоча можна попробувати їх запхати, але може ось вона і ось так висить. Ще в наборі є ось ці ефекти від ударів, можна на шест доні чіпляти, є просто ніби щось десь впало, вдарилось, є ось такі, ніби як якісь маленькі вибухи, не вибухи. Є ось така штука, яку можна начепити Лео на меч. Що він, якийсь удар, якось дивно воно виглядає, можливо на сай, але для сая якесь воно зашироке. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди це чіпляється. Є ось ці кунаї, прям дві штуки є таких, що хтось може з двох рук кидати, 6 кунай одразу, або двоє черепашок можуть кидати. І оцей помах, який ми чіпляли Лео на меч, є в двох екземплярах. Але і це ще не все, друзі. Є у нас 4 стенда різнокольорових з написом «Черепашки-ніндзя», з кріпленнями для ноги черепашечої, або з кріпленнями для ось таких штук, якими можна виставляти черепах і тримати. Хоча куди вони тут вставляються, напевно, замість цієї приблуди вона мала би випихатися, а ця мала би вставлятися в дірку, напевно. Не знаю, як це в Mezco відбувається, буду розбиратися, якщо знаєте, пишіть в коментарях. І навіть до кожної фігурки є спеціальний мішечок для зберігання. Ледь не забув показати вам піцу. Два куска сир тянеться, два куска просто піца з салямі, отака от звичайна. А ще черепашки можуть слухати плеєр, він лежав біля Майки, відповідно Майки, напевно, у нас найбільший меломан. Ось так він може тримати його в руці, такий собі касетний плеєр з кнопочками, з навушниками на чорному дротику. Ну і звісно ж є ще в нас одяг, народ.
Зараз я попробую переодягти черепашок і покажу вам вже їх в одязі. Просто зацініть це худі з робочим замком, воно реально розстібається, і зараз Майкі буде в нього вдягатися. Ось подивіться тепер на цих крутих хлопців в одязі. В мене це зайняло тисячу років, щоб вдіти їх, насправді не так просто одягати. Бачите, тут ще й рукави отак от скручуються, треба їх якось поправляти. Майкі в гуді, капюшон вдівати, щоб треба забирати пов'язку. Я також зняв пасок, тому що він трішки заважає. Раф в плащі, найтяжче мені було цей плащ одягати. Також він в цій своїй шляпі. Плащ дуже красиво зроблений. Тут і гудзики, і пряжка, і купа деталей, і цей в поясі дротик, він може отак от триматися. І також я пасок з Рафа був змушений зняти, тому що він трішки заважає, випирає з того плаща. В Лео є ось такий прикольний плащ з капюшоном. І тут навіть є місце для його мечів, щоб вони стирчали. Тут всюди дротики, і виглядає він в ньому просто епічно, ніби з якогось фентезі вийшов. Донні має схожий плащ з приємної тканини коричневого кольору, відрізняється в нього цей капюшон. Тут є отвір для шеста бою, якщо шест буде за спиною, а так взагалі він у ньому супер круто виглядає. Крім того, додатково в нас є ще ось такий ось плащ. Ось так він лягає на черепашку. Не знаю, як правильно, буду ще підбирати, звісно ж, варіанти. Ви можете написати свій в коментарях, як правильно цією штукою користуватись. І є ще червоний шарф, він також з дротиком всередині. Ну і ось, наприклад, його можна Рафу ось так намотати, якось можна його використовувати також, вдягати черепашок, елементи одягу такі є. Виконано все супер якісно. Ось такі вийшли черепашки у Mezco. Як на мене, це супер вдалий експеримент. Якщо раптом ви хочете почати колекціонувати черепашок, то купіть собі цих, і ви займете себе на дуже довгий період часу, тому що, враховуючи склад цієї коробки, то тут у нас безкінечна кількість різних можливостей для позування, одягання, переодягання, виставляння в різних позах на полиці, фотографування. Дуже класно зроблений, якісний, красивий продукт. Дуже сильно мені сподобались вони. Якщо вам сподобався цей безкінечний огляд, то поставте черепашичу вподобайку під відео. Також нагадую вам не припиняти донатити на Збройні Сили України. Це життєво важливо в сьогоднішній час. А з вами, як завжди, був Грінленд. На сьогодні це нарешті вже все. Кавабанга, чуваки. Бувайте!